Якщо ти не кохаєш, не кажи люблю, бо ти калічиш не лише свою, а й іншу долю. Не маючи і крапельки в душі своїй жалю, обманюєш і без кохання чужу людину мучиш. Кидаєш у повітря ці пусті для тебе всі слова, які через хвилину, як туман, так швидко і розтануть. А тим, що люблять, ці слова гріють вогнем серця, і особливий сенс для них у собі вони мають. Для когось особливий сенс, для когось обіцянки, у когось серце зовні красиве та всередині пусте, а в когось зовні непримітне, а дарує світло щастя. Та черствому й холодному плювати на світле і святе. Не говори люблю і не клянись, якщо ти не кохаєш, адже не значить нічого для тебе ті пусті слова. Ти ж долю іншої людини нещадно так ламаєш, а всім твоїм словам насправді лиш гріш ціна. Кажи люблю лише коли кохаєш щиро і, обіймаючи людину, відчуваєш єдність душ. Ну а якщо чужа людина, обійди із миром і не чіпайте серце, і душу ти її не руш.